Знаєте, друзі, що може врятувати наш світ і нашу планету взагалі? Знаєте, от тільки об'єднання всіх нормальних, адекватних людей. Тому що, дивіться, от навіть ця справа в Танзанії, з дітьми в Танзанії, за свідченням яких було скоєно злочини чеським волонтером. І зараз ця справа вже має розголос, дійшла до радника президента С Ш А. Хто не дивився попереднє відео, подивіться, там більш детально про це. І знаєте, коли я слухала свідчення дорослих, які саме наскільки щиро і відверто вони говорили про те, як вони хочуть захистити їхніх дітей, як вони дбають про дітей. Знаєте, от там для нас в Європі, а це Африка, здається, там інші люди, які живуть, ну, можуть бути такі думки, так? Саме таку ідеологію і пропагував Яхл про те, що це, це африканські діти, це з ними там можна робити що завгодно, так? Але коли ти слухаєш людей з Танзанії про те, як вони люблять своїх дітей, як вони хочуть захистити своїх дітей, і ти розумієш, що немає, немає чужих дітей, і що люди, хороші люди, які, в яких дійсно людські цінності, вони є всюди. І незалежно від того, чи це Європа, чи це Африка. Якщо ми не захистимо зараз цих дітей в Африці, це зло буде множитись і буде йти далі. Це також знову нагадує мені в черговий раз е, відому цитату про те, що коли нападали на представників іншої релігії, іншої національності, мене це не цікавило. Тоді в кінці, коли прийшли вже за мною, за представниками моєї національності чи моєї релігії, не було нікого, хто міг би мене захистити. І ми повинні захищати інших так, як ми би хотіли, щоб захистили нас.
Thank you.
Дякую вам. І ще кілька слів.
And, and a couple of things. One, I really thank you for uh, the celebration of your heart.
Передусім, я щиро вдячний вам за те, з якою глибиною ви підійшли до цього питання, і за вашу небайдужість.
Um, it really touches me very much.
Це дійсно зворушує мене до глибини душі.
I want also to share a little testimony.
Я також хотів би поділитися особистою історією.
Um, I found myself and my friend, Doctor Steve Meyer from Great State of Iowa, we found here in Arusha the best, the greatest, and the well-connected uh, uh, children orphanage in Arusha, where we actually uh, protect children from harm.
Ми з моїм другом, доктором Стівом Майером з прекрасного штату Айова, заснували тут, в Аруші, один із найкращих, наймасштабніших дитячих будинків, що користується найпотужнішою підтримкою, де ми забезпечуємо дітям реальний захист від будь-яких загроз.
We bring the children who have no, no parents, and we take care of them from a very, very young age.
Ми приймаємо дітей, у яких немає батьків, про яких з самого раннього віку нікому подбати.
So many tourists, so many American uh, uh, persons from churches have come to Arusha.
Багато туристів, багато американців з різних церков приїжджали в Арушу, щоб відвідати це місце.
And something when you visit, I would like you to come to uh, the area called Mbuguni to visit this called STEM Children Village, STEM uh, Village whatever.
Коли ви приїдете до нас, я хотів би, щоб ви відвідали район під назвою Мбугуні і побачили його своїми очима. Це місце називається Дитяче селище СТЕМ.
They uh, so something to do with children is very close to me because I am one of the founders um, uh, of this amazing village in Tanzania that has seen enormous collaboration.
Питання, що стосується дітей, дуже близькі мені, адже я є одним із засновників цього дивовижного селища в Танзанії, яке стало прикладом масштабної та плідної співпраці.
And you heard a story uh, a few years back that we had a, a very terrible bus accident.
Можливо, ви чули історію про страшну аварію, що сталася з пасажирським автобусом кілька років тому.
Uh, about thirty-three kids died, and American missionaries working with me were able to save three children.
Тоді загинуло тридцять три дитини. Американські місіонери, які працювали разом зі мною, змогли врятувати трьох дітей.
Only survived.
Лише трьом вдалося вижити.
Together, they had broken uh, leg, arm, neck, uh, about two hundred seventy-three, uh, and something.
У них були переломи ніг, рук і шиї. Загалом близько двохсот сімдесяти трьох переломів.
Wow. So you may know this gentleman.
Можливо, ви знаєте людину, яка брала участь у їхньому порятунку.
Um, his name is, um, uh, he's a, he's a Reverend um, Graham, you know, uh, the son of Billy Graham.
Його звуть преподобний Грем. Якщо ви знаєте сина Біллі Грема.
Yes.
Так, це Франклін.
Yeah, Franklin Graham donated his plane, D C eight, to come to Arusha to rescue three children.
Так, Франклін Грем. Він надав свій літак Д С вісім, щоб прилетіти в Арушу та евакуювати цих трьох дітей.
And these three children were taken to America.
Їх доставили в Америку, де вони проходили лікування впродовж шести місяців.
They were treated for six months. Uh, even the girl who had who had her backbone broken twice, she survived.
Вижила навіть дівчинка, у якої хребет був зламаний у двох місцях.
So these kids are called miracle children.
Цих дітей тепер називають дітьми дива.
And it was because of American people's generosity that they were they're alive today.
Вони живі сьогодні завдяки великодушності американського народу.
And I want to
Неймовірно.
І я хочу висловити їм подяку.
thank them. And whenever I have a chance to thank Franklin Graham for his generosity, we are very proud.
Коли у вас буде можливість передати слова вдячності Франкліну Грему за його великодушність, будь ласка, зробіть це.
So that that's something I wanted to mention.
Ми йому дуже вдячні. Я хотів згадати про це, щоб ви знали.
You know, let you know that uh, we will work together with you, with all the resources in the government, the Attorney General, to help make sure the gentleman in, in this Jacob guy is brought to justice.
Ми будемо працювати разом з вами, залучаючи всі ресурси уряду та апарат генерального прокурора, щоб забезпечити притягнення цієї особи, Якуба Яхла, до відповідальності. Ми готові направляти свідків, все необхідне, чи то в Америку, чи то в Чехію.
Send witness wherever in America, Czech Republic, uh, also the government will also aid in, in getting additional testimony uh, from people who were there before, so that we can make sure this particular one incident is resolved, is solved in a way that nobody anywhere in the world will do what this guy did.
Уряд також буде сприяти у зборі додаткових свідчень тих, хто перебував там раніше, щоб ми могли гарантувати, що цей конкретний інцидент буде доведено до такого результату, за якого ніхто і ніде в світі більше ніколи не наважиться скоїти те, що зробила ця особа.
Can I tell you that bless, uh, great blesses my heart, uh, Mister Ambassador, and I know Franklin Graham, and I most definitely uh, will pass on uh, uh, you know, your message to him, uh, and I can say uh, that uh, that.
Можу сказати вам, пане посол, що це глибоко мене зворушує. Я знайомий з Франкліном Гремом і, безумовно, передам йому ваші слова, і можу сказати, що це дійсно дуже мене зворушує.